Завершальний етап у нас у груповому форматі. <clears throat> Завтра вже будуть фінальні поєдинки. І сьогодні у сьогоднішніх матчах команди визначать, хто ж з ким зустрінеться. Є простріл на Тараса Куза, але Тарас Куз там не згрупувався так, щоб переправити. Є удар і на місці Володимир Кардаш. Хороший зараз був. Закінчиться інший поєдинок. Зараз Володимир Кардаш виручає свою команду. А Ураган футзал. Тут закидання вперед. Теряєв на перехоплення. Є простір. Пробиває Теряєв і Бокінський виручає свою команду. Лукас з'явився на майданчику у складі киян. Зараз непогана передача. Вихід фактично сам на сам, пробиває Смоловик. М'яч іде біля стійки. Хороший шанс зараз був 88-го номера SkyUp, аби зараз за цим розіграшем Михайло Грицина йде далі. Михайло Грицина. Удар і м'яч у воротах. Ярослав Квасній з передачі Михайла Грицини відкриває рахунок 1-0 на користь Енергії. Класна комбінація від енергетиків пройшла. І 1-0. Енергія вже далі. Зараз Ліфер також з'явився у грі. Тут момент, удар і виручає свою команду Володимир Кардаш. Там не було кому зіграти на добивання. Тут м'яч у воротах! 2-0! Прекрасний гол. Зараз залітає у сітку воріт. Це Володимир Буньо, я так розумію, стає автором цього забитого голу. Цілик, Буньо вперед, передача на Тараса Козя. Кузь опиняється на паркеті Тарас. Ліфер. Ліфер відпасовує на фланг. Удар. І тут Володимир Кардаш тягне цей постріл кутовий. Непогана атака від SkyUp. Дивимось, там Тарас Шпичка, бачимо, активно керує своїми гравцями. Сніцаренко, його удар на місці Володимир Кардаш. І у нас Венесуела, яка несподівано вибила Іспанію. Зараз Гураль біля стійки м'яч пролітає. Класний удар від Романа Гураля. Турнір передсезонний, ніхто ж, звичайно, не хоче поступатися, ніхто не хоче йти з майданчику. Зараз який удар від Щириці, парирує його Володимир Кардаш. Розіграний стандарт. Смоловик. Смоловик виходить на ударну позицію, наразі не пробиває. От зараз пробиває знову Володимир Кардаш у грі. Ну, багато роботи сьогодні в кіпера Енергії. Лаві запасних відповідає на питання у чаті. Тарас Кузій, м'яч літає у ворота! Тарас Кузій, Микола Грицина зараз організували цей гол, і передача пішла з кутового від Цілика. На кого ж запишуть цей м'яч?
Все-таки на Миколу Грицину, я так розумію, так? Володимир Кардаш закидає далеко вперед. А тут порушення правил фіксують арбітри. І це пенальті показують арбітри. Це четвертий фол. Отже, дивимось. Тарас Кузь, поперечка, і м'яч не залітає в ворота. Ось так, ніби все правильно робив Тарас Кузь, пробив, але м'яч залів. М'яч залишається у грі. 3 секунди. Удар, рикошет, небезпечно. Є удар і на місці Володимир Кардаш. Це вже м'яч не буде зараховано. У нас у грі от, в енергії Володимир Буньо, Тарас Кузь, Андрій Цілик та Микола Грицина. Зараз удар на місці Володимир Кардаш. І тут виносять м'яч львів'яни. Зіграв на підбиранні, але тут продовжується атака киян. Доволі небезпечно. Удар на місці у нас Володимир Кардаш. І тут м'яч у грі залишається. І тут зіграв на підбиранні, але тут продовжується атака киян. Доволі небезпечно. Удар на місці у нас Володимир Кардаш. Є SkyUp Futsal. А далі у нас буде поєдинок групи Б, але зараз після цієї атаки ми продовжимо. Пробиває в нас Теряєв. І тут м'яч, схоже, влучив в каркас. Владислав Корнєв подаватиме. Відбивається львів'яни. Тарас Кузь розганяє контратаку. Йде передача на Миколу Грицину. Микола Грицина далі на Володимира. Кузь, покидання на Андрія Цілика. Цілик йде далі. Відпрацьовує на Володимира Буньо. Буня пробиває біля стійки, там м'яч пролетів. Передача тут не пройшла. Контратака може бути від SkyUp Futsal. Салтанов і забиває нас Лукас. 1-3 стає рахунок. На 33-й хвилині Лукас відзначається, завершує атаку своєї команди. Далі Ткачов у грі. Також Денис Ніцаренко. Тут виходить у нас удар, який же ж небезпечний. 18 закидає м'яч вперед. Микола Грицина. Зупиняється Микола Грицина, пробиває Микола Грицина. Остріков виручає свою команду. Непоганий шанс зараз був Микола Грицина, але атака продовжується. Відчуваєте за класний футзал. Зараз перехоплення. Микола Грицина розганяє контратаку. Передача на Тараса Кузя і м'яч у воротах. 4-1. Тарас Кузь відзначається з передачі Миколи Грицини. Врешті реалізували свою нагоду енергетики. 4-1 настає рахунок на 36-й хвилині. Кменов. Ну, тут вже треба повертатися назад. Смоловик. Смоловик пробиває на місці Володимир Кардаш. Андрій Теряєв відпрацював корпусом. Де далі Андрій Теряєв.
Тут перехоплення. Зараз удар. І м'яч у сітку зовнішньої сторони тут. Але хороший матч видали обидві команди. 4-1 Енергія перемагає. Дякуємо SkyUp за гру. Вітаємо Енергію з перемогою.